Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Літо – найтепліша пора року. Природа набирає безліч яскравих фарб. Влітку сонечко стоїть високо в небі, світить яскраво і гріє. Стає жарко. Небо яскраво блакитне, з різноманітними хмарками. Може піти дощик, навіть випасти град. А ще влітку ми можемо побачити веселку, коли йде дощик і світить сонечко. Пропоную сьогодні разом намалювати літній день. Щоб намалювати літній день, необхідно підготувати аркуш паперу блакитного кольору, ось такі різні фарби гуаш, склянка з водою, пензлик, декілька паперових серветок, а також ватна паличка. Перед початком роботи не забуваємо розминати пальчики. Налетіла хмара грізна. Раптом дощ на землю бризнув. Продзвенів рясний потік. Дощик з хмаркою утік. Знову сонечко веселе. Повернувсь в садок метелик, і над квітками бджола закружляла, загула. Спочатку я намалюю сонечко та хмарки. Сонечко я малюватиму за допомогою паперової серветки. Зроблю з неї кульку, наберу фарби і ось тут в лівому куточку зроблю сонечко. Прибираю серветку. Далі намалюю промінчики. Тепер вже пензликом їх буду малювати. Буду робити рівненькі та хвилясті промінчики. Ось так. Рівненький, хвилястий. Знову рівненький, хвилястий. Тепер буду малювати хмарки, теж за допомогою серветки. Знову зминаю, роблю кульку. Хмарки в мене будуть білого кольору на блакитному небі. І малюю. Хмарки можуть бути будь-якої форми. Небо ми з вами намалювали. Тепер будемо малювати травичку та квіточки. У мене травичка буде різного кольору, світло-зеленого і темно-зеленого. Спочатку зроблю світлого кольору травичку, набираю, малюю різної довжини смужечки по всьому листочку.
Тепер додам темно-зелений колір. Травичка в мене вже готова. Тепер зроблю стебла квіточок темно-зеленого кольору. Ось так протягну в одну сторону. Буде дивитися квіточка, до сонечка тягнутися. Ось тут довше зроблю стебло. І ось тут буде в мене три квіточки. У вас може бути більше квіточок. Тепер буду малювати. Нагадую, як це робити. Вмочуємо пензлика всім ворсом і буду просто прикладати. Ось тут в мене буде синя квіточка. Приклали, прибрали. Наступну квіточку зроблю помаранчеву, так само чистого пензлика весь ворс занурили, приклали, прибрали. Ще намалюю червону квіточку так само. Залишилося зробити серединки нашим квіточкам. Їх будемо робити за допомогою ватної палички. Занурюємо і робимо крапочку. Ось такий літній день намалювала я. Ви можете обрати різні інші фарби. Можна також малювати замість пензлика пальчиком, робити більше квіточок. З нетерпінням чекатиму фото ваших робіт. До наступної зустрічі, дорогі діти!